Друзі, колеги, вітаю вас сьогодні у нас на каналі. Зараз ми чіпляємо до трактора е, нашу нову розробку, ротаційну борону компанії DEMUS, шестиметрову складну. Модель називається R H шістсот F. Ось це нова конструкція, нова модель в нашому е, каталозі техніки. Зараз продемонструємо вам, як вона складається, розкладається. Ось зараз хлопці під'єднали. Ось і е, це тросик, передали його для того, щоб замикати, розмикати крила механічно з кабіни. Якщо дьорнути, то воно має відкритися. Стійки колеса такі ж, як і на попередніх наших моделях. Стійка лита. Кожне колесо на окремій стійці, щоб ідеально копіювало ґрунт. І з торсіонними пружинами. Також підсилений щиток у нас в комплектації, щоб каміння, якщо якесь попадає, чи сміття, яке нахромлюється на зуби коліс, коли буде кидати, щоб не пошкодили ні щиток, ні трактор. Вона також має освітлення габаритне, повороти, ось для того, щоб можна було транспортувати її по дорогах загального призначення, як вдень, так і вночі, щоб добре видно було на дорозі. Транспортна ширина її два і чотири метра, От, що ідеально підходить для транспортування. Ось демонструємо, відкриваємо замки і складаємо борону. Спочатку одне крило складається,
Artlist dot I O.
потім інше крило.
В складеному положенні, в габарит як по висоті, так і по ширині борона вписується. Дуже зручно переїжджати. Також ось в конструкції ви бачите цеп страховочний. При переїздах можна його перечепити. Ось є два вуха зліва, справа. І цепом скріпити для того, щоб підстрахуватися, не дай Бог, щоб не впало під час транспортування. До речі, сьогодні чекаємо вантажівку і плануємо вести цю борону в Польщу на виставку в Познань. Сільхозвиставка. На задньому плані ви бачите також грейдер вже готовий, чекає. І ще буде дванадцятиметрова борона. Ці три одиниці техніки ми веземо від України в Польщу на виставку аграрну, де будемо її показувати. Виставка називається AGRO SHOW. От, біля Познані буде проходити з двадцять третього по двадцять п'яте вересня. Всіх запрошуємо. Хто має бажання побачити вживу, можете або ж до нас в Житомир приїхати подивитися, або ж якщо ви в Європі, або маєте можливість виїхати, запрошуємо вас до нас на стенд, аби побачити вживу. Так, борона має ось таку конструкцію, складається е, з трьох брусів рам. Ось центральна секція, крила бокові, які розкладаються, і брус, на якому знаходиться навіска. Є також е, опорні стійки, які е, опускаються, піднімаються для транспортування. На навісці є декілька отворів. Ось тут два і зверху чотири, для того, щоб можна було налаштувати оптимально під ваш трактор з'єднання з бороною. Ось такий гідроциліндр. Ось зараз ви бачите під'єднане з великим трактором. Насправді борона легка, має вагу тонна сто, і ви можете її агрегатувати з трактором ем те зет вісімдесят два, дев'яносто два і так далі. Тобто не потрібен великий трактор. Для шестиметрової борони достатньо буде такого трактора. Головне, щоб були противаги спереду, щоб не піднімало на переїздах. А так в роботі не потрібно. Ось це замки, тросик на пружинці. Ось тут вставлений спеціальний матеріал, який фіксує борону, щоб воно вліво-вправо не хиталося, ну і не стиралося тут. Спеціальний полі-, поліуретан. Зараз трошки від'їдемо, щоб був кращий огляд. Во! А включи аварійку, там повороти. Так, а зараз спробуємо розкласти. Подивимося, як розкладається. Теж по черзі, спочатку одне крило, потім інше. Все, замочки закрилися. Зараз спробуємо поставити стаціонарне положення, але в складеному вигляді. Що, відчепили спочатку низ, припаркували і в складеному стані отакому. Тобто борона можна розкладено і складено зберігати. Якщо обмежене місце, то е, можна зберігати і відчепленою її, ось так склавши, займає е, в ширину два і чотири метри, чи там два з половиною, да? І в висоту десь три метри. Як бачите, борона стоїть. Друзі, від'єднали трактор, зараз він від'їде. Ще зніму вам по колу, як вона стоїть. Так, привели людей, відповідальних за розробку і виготовлення цієї борони. Хай стоять, провіряють, чи так все, чи не так.
Що бачите, ми провіряємо, як під мостом інженер стає, так і ми під борону ставимо людей. Якщо не впало, значить все нормально. Якщо впало, то нам такі інженери не треба. Так, ну що, у кого які думки? <laughs> Не стісняйтесь. Ладно. Так, друзі. Ось так виглядає борона, коли знята в складеному положенні. Якщо в когось обмежений простір на території, де немає як поставити розкладену, можна її ось і в такому вигляді зберігати. Для шлангів спеціальне кріплення, щоб не падали, не вітали, не літали, зафіксовано все. Зроблено акуратно. Шланги італійські стоять. Проводка захована в спеціальні чохли, які зберігають від ультрафіолету. Так, друзі, ось грейдер. Готовий вже до виставки стоїть, чекає на завантаження. Зараз чекаємо автомобіль, коли приїде. Їде в Польщу на виставку.
Чекаємо завантаження. Друзі, а це наша метрова борона. Теж стоїть, теж чекає вантажівку, щоб їхати на виставку.